Доброго дня! Хочу розповісти, як оформлювати авто в Румунії. Спочатку треба скласти вам договір куплі-продажі. Я вам розповідаю на прикладі міста Брагадіру. Це в центрі міста можна знайти або на автосервісі, як я робив. Там складаєте, продавець і покупатель складає домовленість у чотирьох екземплярах. Там написано від одного до чотирьох. Потім вам віддається один, а три забирають продавець і їде в свою примарію знімати її з обліку. І з печатками вам їх віддає, але не усі. Одна лишається у нього. Одна чи дві, не пам'ятаю. Потім з цими папірцями ви їдете в примарію свою по місцю мешкання. Ось. І там подаєте ці папіри і сплачуєте такси в пошті. Сплачуєте за номери, в моєму випадку п'ятдесят шість лей, і сорок сім лей ви сплачуєте за техпаспорт, який вам видасть. Потім два дні вони перевіряють по базі налогової, звідки у вас гроші, працюєте ви чи ні, хто ви і як ви. Через два дні приходите, забираєте в них папірці і йдете вже в реєстраційну поліцію, щось близько МРЕО, як у нас. І там ви подаєте ці папери. Після того, як ви подасте до них папери, вам треба зробити асігурарі, це страховку. Робите страховку, йдете знову до поліції, ви з'являєтесь в базі, вони це бачать, і е, далі запускають, ну, працюють вони вже, запускають ваші папери в базу усі і видають вам тимчасовий е, технічний талон, котрий діє місяць, і з мокрою печаткою, з ку ар-кодом. І по пошті вам прийде вже оригінальний талон. Це якщо ви купили авто на румунській реєстрації. Тобто, якщо ви купили, купили авто з румунськими номерами. Якщо ви берете авто не з румунськими номерами, вам її треба ставити на учет в Бухаресті. Наскільки я зрозумів, лише в одному чи в двох місцях є. РАР називається реєстрація там авто. Ось. Ну, з цим я ще не сталкувався, тому вам нічого не можу про це сказати. Кажу про те, з чим столкнувся. Ось.
В принципі, нічого складного, все швидко робиться. Якось так. Якщо будуть питання, пишіть, будемо відповідати на всі ваші питання.